Доброго ранку, друзі! Ну, принаймні, у мене зараз ранок, але у когось зараз може бути день, а у когось може бути вечір. Так? Тоді приємного часу доби. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися знов-таки про реальне життя українців в Канаді. Так? Ну, принаймні, життя тих українців, кого я зустрічаю так і спілкуюсь, то не віртуальні писуни, а ті, хто от реально живуть і реально зустрічаємось. Спочатку я вам зачитаю декілька коментарів і відповім сьогодні на ці коментарі. Так? Тобто це відео буде по коментарях українців і по тому, що українці кажуть, реальні українці. Ну, от, наприклад, я отримав такий коментар під моїм останнім відео. Ну, не треба сміятися. Я з Квебеку, як тільки попередила свого шефа про те, що у мене має бути операція, то зразу і роботу втратила, і вже четвертий місяць пішов, і роботи знайти не можу. І тут таких багато, що не можуть знайти роботу, хоч будь-що, і немає, і ще не смішно. На це я відповів цьому моєму глядачу. До речі, дякую вам за коментар. Так? Я цьому коментатору відповів: у мене також була операція, і це правда. Цією весною у мене була операція. Причому операція була у мене, я тільки розпочав нову роботу. Так, я тільки почав працювати на нового роботодавця, я почав працювати в лютому, і буквально через 2 місяці в мене була операція. І я їй відповідаю: у мене також була операція цього року, і мене ніхто не звільняв. Працюю собі, як працював, роботу нову пропонують регулярно. Що зі мною не так? Так, ну, <laughs> тобто, якщо у багатьох, ну, якщо почитати цей коментар і подібні коментарі, то у багатьох, майже у всіх, так, як тільки діло підходить до операції, їх звільняють, а потім люди не можуть знайти роботу. Тут ще раз підкреслю, я на цього роботодавця відпрацював тільки 2 місяці. Більше того, в мене ще не було напрацьована відпустки, нічого. Ну, а лікарняні там у мене 3 чи 4 дні всього. А мене зразу доктор попередив, що після операції треба буде щонайменше 2 тижні сидіти вдома. І я попередив роботодавця, і мій роботодавець сказав: жодних проблем, просто будеш собі відмічати, що ти працюєш з дому. <laughs> І я отримував гроші, так? Тобто мені весь цей час, поки я знаходився на лікарняному, мені сплачували мою нормальну заробітну плату. І цей час не пішов якби в мінус моїх відпусток чи чогось ще такого, так? Тобто це відношення конкретного роботодавця до конкретної людини. На що вона мені відповіла?
Вам повезло з роботодавцем, а зі мною навіть перед операцією за 2 тижні не виплатили заробітну плату. Розумієте? Тобто це мені повезло, це мені пощастило. Взагалі мені щастить і везе зі всіма моїми роботодавцями всі ці роки, поки я тут живу. Друзі, забув нагадати вам підписатися на канал. Будь ласка, підтримайте мій канал. Я на цьому каналі намагаюсь донести правдиву інформацію про життя українців у Канаді, так, про життя в Канаді взагалі, про те, що відбувається в Канаді. І намагаюсь розбити багато міфів. Так? Ну і, будь ласка, поставте вподобаєчку, щоб якомога більше людей побачили це відео. Тобто вона мені пише, що мені просто повезло з роботодавцем. На що я їй відповів? Я думаю, що це роботодавцю повезло зі мною, так? Хочу це підкреслити. Наш різний погляд на життя, так? Тобто різні підходи взагалі до життя, різний світогляд. <clears throat> Це моєму роботодавцю повезло зі мною. І тому він не хоче мене відпускати. Взагалі в житті немає повезло, не повезло. І це моя точка зору. Я не вірю в везіння і не вірю в невезіння, так? А є результати дій конкретної людини. Все, що ми маємо, це результат наших дій. Чим раніше ви це зрозумієте, тим швидше ваше життя покращиться. Що я мав на увазі? Я мав на увазі, що те, що роботодавець тримає мене, готовий платити, готовий чекати, це результат моєї роботи. Так, це результат того, що роблю я поступово. Якщо вас роботодавець не шанує, якщо за вас роботодавець не тримається, якщо вас роботодавець просто спокійно може звільнити тільки тому, що у вас там щось зі здоров'ям чи ще щось таке, це означає тільки одне, що щось неправильно з вами. Так? Тобто ви не цікаві, ви не цікаві ані як робітник, ані як людина. Таких, як ви, на вулиці стоять мільйони, і роботодавець нічого не втратить від того, що він звільнить вас, так, <laughs> позбудеться вас. Тобто це не проблема роботодавця, це не проблема Канади, це проблема конкретної людини, яка не може зацікавити людей. Чому я взагалі вирішив зробити це відео? Вчора я був на черговому мероприятії нашому сільськогосподарському і там зустрівся з нашим хлопцем, з українцем. До речі, це наша вже з ним друга зустріч. Він працює агрономом, він живе, до речі, <laughs> це завдяки йому, він мені підштовхнув зробити подібне відео. Так? Він живе з родиною в невеличкому містечку Альтона. Ми з ним поспілкувалися знов, і <laughs> він мені каже: правильно ти кажеш, що на вулицях Зустрічаєшся з нормальними людьми, з нормальними українцями. Тобто нормальні люди, все нормально. Як починаєш читати коментарі, то таке враження, що в Канаду понаїхали одні терпіли, нитіки і скуноди. Так? Тобто, ну, терпіли — це по життю, вони <laughs> такі. Їх багато, їх багато. Так. Я завжди казав, хто мене дивиться, ті знають, що я завжди казав, кажу, що щонайменше 80% це саме такі. Так ось, що мені вчора розповів цей хлопець, українець. Їх в Алтоні, я точно не пам'ятаю, то лі 31, то лі 34 родини вже українців. Всі працюють, всі задоволені. Цей хлопець каже мені, він працює на канадського роботодавця, він каже мені, я планую ще в нього працювати щонайменше 5 років. Уявляєте собі, а? Українець, який приїхав по програмі CUAET, вже 2 роки працює на одного того ж роботодавця. Цей роботодавець його цінує, цей роботодавець відправляє його на різні там виставки і все таке інше по сільськогосподарській індустрії, навчає його, тренує. І цей хлопець каже, я планую ще щонайменше років 4-5 на нього працювати. Так, ніхто його не звільняє. І таке можливо. Уявіть собі, це щось, що він робить не так. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, в чому проблема конкретно цього хлопця. Так, що він не так робить? Так ось, далі більше, далі більше. Він мені каже, і вже 4 родини, їх українців, 4 родини зараз збирають документи, планують купувати квартири. Опа, нічого собі! А? Українці по CUAET в Канаді не можна знайти роботу, не можна нічого придбати. А тут на тобі 4 родини збираються купувати квартири в новому будинку. Його зараз закінчують будувати, і вони там збираються купувати собі квартири. Далі я його питаю, що в тебе з піаром? Ти вже подався, чи отримав, чи що? Він каже, та подався вже, вже все гаразд, вже все, я отримав підтримку провінції, вже подався. Подався ще в січні цього року, вже чекаю на піар. Чого? Друзі, українець, який приїхав в Канаду по програмі CUAET, 2 роки працює на одного роботодавця, збирається купувати житло, подався на піар. Що з ним не так? Напишіть мені, напишіть мені, я от всю ніч голову ламав, тому що як відкриваю коментарі, починаю читати, ну неможливо, це все неможливо, це просто якесь, це срака <laughs> повна, да? А зустрічаю людей на вулиці, а вони мені кажуть, на піар подалися, то здали, хтось вже купив житло, хтось планує купити житло, люди працюють, у людей все гарно. Так, друзі, таких людей меншість, так. І я про це казав, це знов таки, це не я кажу, це статистика, так? Якщо ви відкриєте статистику, навіть по Україні, коли ще була там статистика велась, то ви там побачите, що 80% українців це такий аморфна маса, так, яка жила все своє життя, жила аморфне життя. І зараз ця аморфна маса, вона потрапила за кордон, виїхала, але вона не міняється. На жаль, вона не міняється. І я завжди казав, що факт того, що людина виїхала з України, приїхала в Канаду, ще не означає, що людина зміниться і що людина буде успішною. Тому я цим відео хочу підкреслити, що все залежить тільки від вас, від кожної конкретної людини. Коли ви читаєте, багато українців не можуть знайти роботу. Багато — це скільки? Ти да я да ми з тобою, нехай кажуть ті, хто це пишуть. А чому не можуть знайти роботу? Давайте ми з вами далі запитаємо цю людину, яка написала: мене звільнили, іншу роботу знайти не можу. Чому тебе звільнили? Чому ти не можеш знайти іншу роботу? Може, тому що ти просто такий, як я не знаю, ну, знаєте, як от, ну, да, не хочу ображати нікого. Так може, проблема в тобі, може, час прийшов конкретної людині мінятися, щось зрозуміти, що це не роботодавці винні, що це не Канада винна, що це не ситуація винна, що це не влада винна, що всі проблеми конкретно в конкретній людині. Так? І ще раз скажу, я вам скажу, чому в мене так відбувається. А, наступний там є коментар. Зараз я вам прочитаю наступний коментар, який я вам хотів прочитати. Чому ви не показуєте реальність, яка зараз є з українцями? Українці не можуть знайти роботи, українців звільняють з робот, ну і там ціла простиня в такому дусі. Так я вам скажу, я якраз роблю відео про реальність, про мою реальність. Так, це моя реальність. В моїй реальності люди живуть нормально, в моїй реальності у людей є робота, в моїй реальності люди задоволені своєю роботою, своїм життям. В моїй реальності люди будують плани на майбутнє, так, отримують канадський піар, і все у них гаразд. А, ще одне тут у мене десь є, зараз я вам прочитаю. Ось мені цей подобається. Спустіть трохи планку, вам потрібно хоч трохи приземлитися. Тобто, <laughs> розумієте, людина не запитує, окей, так як же нам досягнути успіху, так, як нам жити нормально в Канаді, що нам треба робити для того, щоб нас не виганяли з роботи, щоб у нас все було класно, щоб ми купували собі житло, а цей щирий українець пропонує мені: спустись до нас сюди, спусти планку. <laughs> Тобто, що ти там собі оце от набудував, напридумував, так? Живеш у нормальному світі. Спускайся до нас сюди, щоб тебе виганяли, щоб тебе постійно цюкували, щоб в тебе було життя, як, я не знаю, як в аду тут. Ні. Я спускатись до вас не буду, планку спускати не буду. Моя фішка в тому, що я навпаки, я для себе планку задираю все вище, вище і вище. І це саме чому мене не звільняють з роботи, це саме чому роботодавці за мною трусяться, бігають, і <clears throat> майже кожного тижня я отримую пропозиції на нову роботу. Друзі, я ще раз сподіваюсь, що ви зрозумієте, що я хочу до вас донести. Так? Тут пишуть, що я українців не люблю, туди-сюди. Ні, я не на українців не люблю і наїжджаю не на українців. Ах, комусь погано, так?
Я не люблю тих людей, які у всіх своїх проблемах звинувачують інших, так? Тому що, ну, це моя філософія життя. Все, що ми маємо, все, що ми не маємо, це результати нашого життя, нашого відношення до речей, наших якихось там подій, які ми зробили або не зробили. І все треба змінювати і шукати. Всі проблеми кроються в нас самих. Якщо ви це зрозумієте, чим раніше ви це почнете змінювати себе на краще, тим швидше зміниться ваше життя. І ви не будете шукати, хто ж винний в тому, що у вас немає нормальної роботи, в тому, що у вас важке життя. Я хочу вас попросити підтримати це відео ще раз вашими вподобайчиками. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Принаймні напишіть, яка ваша реальність тут в Канаді. Чи у вас реальність близька до моєї реальності, близька до реальності тих українців, про яких я вам розповідаю, яких я зустрічаю на вулицях щодня, чи ваша реальність близька до реальності тих українців, які пишуть подібні коментарі. Ну і хочу вам нагадати, що ваша підтримочка, вона конче необхідна моєму каналу, як і будь-якому іншому україномовному каналу, тому що, ну, дуже тиснуть на нас зараз кремлеботи, дуже тиснуть. Я вам можу показати кухню з мого каналу, так, скільки в мене там вже попереджень, скільки на мене жалоб, і що мій канал YouTube зараз, він просто мені написав, що він мені перекрив все. Ну, монетизація — це чепуха, тобто там в мене ті копійки, я на неї не звертаю увагу. Але разом з монетизацією YouTube відключив мені зараз і можливість бути членом каналу, там різні фішки відключені. Ну і разом з цим YouTube прижимає канал, не показує в рекомендаціях так, як він це робив раніше. І все це тільки тому, що на мене йде багато жалоб, йде багато жалоб від рашистів. Так? Ну, я людина відверта, я людина пряма і кажу прямо те, що в мене, те, що думаю. Так? Тому мені дуже необхідна ваша підтримка. Будь ласочка, ваші вподобайки, ваші підписочки і ваші коментарі допоможуть каналу вижити і допоможуть мені, і стимулюють мене робити відео, чесні відео, відверті відео, давати чесну, відверту інформацію щодо життя Канади, щодо життя українців в Канаді вам, і ви таким чином маєте правдиву інформацію. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. До речі, в наступному відео ми з вами поговоримо про українську корупцію. Так, тут уже є у нас в Канаді українська корупція! І ми за неї поговоримо з вами в наступному відео. Отже, щоб не пропустити це відео, підписочка, подобаєчка, коментарик від вас.